Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Влада і громада». Наш сьогоднішній співрозмовник і, відповідно, гість нашої студії – народний депутат України Микола Томенко. Микола Володимировичу, вітаємо вас на Черкащині, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
І, власне, тиждень, який чекає на депутатів Верховної Ради, наступний тиждень, він буде пленарним тижнем. І на порядку денному є дуже багато важливих питань, які будуть розглядатися у парламентській залі. Хотілося б, щоб ви визначили, отак, знаєте, по ранжиру найважливіше, що є першочерговим, що трошки менш важливо, але теж необхідно, скажімо так, розглянути і ухвалити.
Ну, бачите, стало очевидно, що ну, в реальному житті людей, які живуть кожний день, живуть тим, як прохарчуватися, як пролікуватися, як дітей в школу відправити, при всій значимості такій домінанті війни, все-таки реальне соціально-економічне життя, воно не менш важливо, а за умов прорахунків в урядовій політиці стає ключовим. І нарешті стало зрозуміло те, що я вже протягом року і тут в студії, і в Верховній Раді виступаю, і кожен місяць починається, що не прикривайтеся війною, коли я кажу до уряду. Не е, всує не згадуйте то Росія і Путіна, бо у вас є інші вороги. Ці ваші вороги – це безробіття, це інфляція, це корупція, оце ваші вороги.
Корупція.
Тому що питаннями війни і питаннями перемир'я і миру займається президент, займаються спеціально люди там в ер ен бе у, ще десь і так далі. Уряд ми обирали для того, щоб прем'єр займався боротьбою з корупцією, створював робочі місця, підвищував пенсії, зарплати, а не зменшував їх. І от так сталося, що це співпало фактично от нас початок цього пленарного непростого тижня з тим, що е, рівно рік, як Арсеній Яценюк вже в двох урядах е, прем'єр-міністр. І, на жаль, мої оцінки надзвичайно критичні в тому плані, що яка найбільша біда? А найбільша біда полягає в тому, що формою, за формою загубився зміст. От якби така агресивна риторика, що ми і це зробимо, і це зробимо, поборемо і чиновників, і підприємців, і всі, значить, і, і всіх, хто погано працює, пенсіонерів поборемо, значить, бо вони теж там всі багаті пенсіонери, виявляються в Україні і так далі. А виявилося, що за тим агресивним таким, за агресивною формою змісту немає, тому що по, по року, якщо ми подивимося, починаючи від реальної пенсії заробітної плати, вона тотально зменшилася. І тому я думаю, що проблема не лише в голові Нацбанку, ви знаєте мою позицію, я її не приховую, президент неодноразово говорив про необхідність Якнайшвидшого звільнення голови Нацбанку і, можливо, такого публічного обговорення тієї людини, яка мала би фах, відповідальність перед все. Тому що просто пересадити людину з комерційного банку на центральний державний банк – це абсолютно інша думання, абсолютно інша логіка.
Ну, ми бачимо результат, що до, до чого це призводить.
Так, бачимо результат. Тому так, аби я приймав рішення, я розумію, що є певні складнощі, вони пов'язані з взаєминах коаліції, з тим, як парламент працює, як президент будує свої відносини. Звичайно, я би відправляв відставку і голову Нацбанку, і уряд. Я думаю, що сьогодні, можливо, ми на тижні все-таки домовимося про зміну Нацбанку. По уряду, можливо, будуть лише зміни якісь локальні, пов'язані з тим, що дуже багато міністрів є або безвідповідальними, або підписали таку угоду, як по енергетиці, по електроенергії, де українці платять більше, ніж Крим там, і, і росіяни. Розумієте? Ну, за такі ж речі ж треба нести відповідальність. Тому е, я думаю, що цей рік продемонстрував, що е, всі повинні займатися е, тим, чим вони повинні займатися. Уряд повинен займатися економікою, соціальними питаннями. Правоохоронні органи повинні займатися боротьбою з корупцією. Президент своїми справами займається. Ну, президент же не може займатися, проводити нараду, збирати керівників там сільськогосподарських підприємств і говорити про те, як забезпечити, як їм сьогодні посіяти. До речі, це теж серйозна сьогодні проблема, як нам перейти.
Про яку, до речі, ніхто не говорить зараз, хоча на часі.
Да, як нам перейти цю весну, тому що ясно з, і з цією фантастичною історією з доларом, зрозуміло, що це і мінеральні добрива, зрозуміло, що це і зерно, зрозуміло, що це е, горючі, е, так мовити, дизпаливо і так далі, все ж тотально зростає, як це, як його посіяти. До речі, тут е, трохи позитивних речей скажу, що я активно, ви знаєте, був у процесі бюджетного і е, от ці зміни до бюджету – це і моя заслуга, тому що я вимагав, щоб після п'ятнадцятого лютого ми повернулися до бюджету, розуміючи, що уряд допустив дуже багато помилок і неправильних тез, а особливо в тій сфері, якою я завжди опікуюся. Так от, по сільському господарству ціла низка е, фінансових бюджетних програм буде відновлена. В цьому році я сподіваюся, що максимально держава підстрахує, щоб ми хоч посіяли. А тоді, дай Бог, зберемо, тому що сьогодні сільське господарство фактично залишається основою втримання соціально-економічної ситуації.
Угу. Аграрна держава, власне, так.
Да. Тому що якщо посунули, там шахт, шахти не працюють, масі свої те не працює, то сільське господарство єдине, яке працює, конкурентне і продає за кордон. По Вдалося мені довести, що легше українців робити здоровими і активними, аж ні, аніж лікувати, хоч частково вдалося довести. Бо коли був прийнятий бюджет, і міністри, до речі, і спортивні в тому числі казали, нічого страшного, хай губернатори там шукають. Де ж ті губернатори гроші знайдуть на дівчат спортивні школи, я зараз маю на увазі спортивний, якщо в них на, на решта не вистачає. От в бюджеті невелика сума, ну все-таки сто мільйонів ми вибили на те, щоб підстрахувати дитячі спортивні школи. До мене зверталися і з Сміли, з Городища, і з багатьох інших міст, де на, на грані закриття ці спортивні школи. Я думаю, що ця частинка, яка буде поділена між областями, хоч трошки допоможе нам ключові спортивні школи зберегти. Може, десь треба буде об'єднати, але базові спортивні школи ми збережемо.
Є по освіті і по охороні здоров'я є певні нюанси, які ми ще дебатуємо. Я сподіваюся, що після того, як в сесійному залі ми будемо голосувати, все-таки будуть моменти, які дадуть можливість нам підстрахуватися не тільки за перший квартал. Тому що, от, наприклад, по Черкаській області я знаю, що влада змогла десь там віднайти кошти на харчування і в лікарнях, і в там перших класах, і далі. Ну, це, це гроші на перший квартал. Треба ж цілий рік якось протриматись. Тому, звичайно, треба підтримка і системи освіти, і охорони здоров'я. Хоча я вам скажу, що я з сумом констатую, і, е, і керівництво Міністерства освіти, я думаю, абсолютно неадекватно працює, не розуміє ситуації. І як в бюджеті от появилася норма, яку Мінфін і Міносвіти подав, що скоротити кількість у нас вищих навчальних закладів практично на п'ятсот. Я запитую, а які ви будете скорочувати? А який механізм скорочення? А як студенти закінчать цей рік? А як викладачі залишаться без заробітку? Ну, ми так приблизно написали. Тобто так приблизно півмільйона чи кілька мільйонів людей хочете викинути на вулицю, так не буде.
Угу. Це дійсно.
І вже сьогодні ми говоримо про те, що можлива оптимізація тільки, скажімо, в частині спеціальностей або в частині тих вузів, де не було набору. Як вуз можна закрити, коли ніхто не поступає туди? Так от вступна кампанія підказує нам, чи він потрібний, чи не потрібний. А посеред року, ну це ж маразм, не можна посеред року закривати. Ми тут піднімали тему з вами, слава Богу, теж я її вирішив спільно з моїм колегою Станіславом Ніколаєнко, який у нас ректор Національного університету біоресурсів і природокористування, я, до речі, голова наглядової ради цього університету, і Ніколаєнко ще голова Асоціації аграрних вузів.
Це колишній, колишній міністр, так?
От, да, колишній міністр освіти. Передали аграрні вузи з МінАПК до Міносвіти.
Міносвіти.
Ну так, забули ж, забули ж ті, ті молодь наша, яка вона ніби перспективна молодь, ну треба було б, щоб дехто на посадах замміністрів хоч класним керівником побув. Значить, от вони попроходили. Вони ж не розуміють, щоб, щоб передати і щоб ви гроші отримали. Треба паспорти зробити, треба порядки затвердити, треба всі ці гроші е, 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 документально із казначейства, щоб вас в аграрний, наприклад, садівництво Уманський можна було виплатити гроші. Значить, ніхто цим не займався. Ми останні е, півмісяця активно підняли шум, крик, до президента ми дійшли. Зараз почали виплачувати стипендії, зарплату, з січня ж не платили аграрним вузам, в тому числі цьому уманському садівництву. Тобто я до чого кажу, що дуже одна справа, коли в Фейсбуці розумно писати, навіть е, дуже складна справа на телебаченні виступити. Ну, повинні люди професійні, які розуміють, як це робиться. Е, е, Да, і, і, да, і треба, і треба працювати.
Хтось, вибачте, повинен не працювати, Микола Володимирович.
Виходить, що сьогодні от ми бігаємо, латаємо дірки не тому, що грошей немає, а тому, що безвідповідальність, непрофесійність і не зробили очевидні речі, які треба було зробити. Тому от зараз і в цьому бюджеті намагаємося підлатати е, ті дірки, які е, е, утворилися попереднім бюджетом. Хоча, на жаль, я дуже багато, я вам скажу вже як голова комітету з питань екології, я з жахом дивлюся на ці новації по Працюючих пенсіонерах. Ми можемо втратити нас самих кваліфікованих людей, починаючи з Чорнобильської атомної, закінчуючи іншими спеціальностями. Я, вибачте, ідеолог боротьби з пільговими пенсіями. Я почав з ними боротися ще при Януковичу, коли побачив, що деякі заступники міністра внутрішніх справ йшли на пенсію двадцять тисяч, чи там судді і так далі. То цих, там, цих людей на пальцях порахувати. А, а якщо я ліквідатор Чорнобиля, чи я, скажімо, тридцять років пропрацював на Черкаському телебаченні, чи я тридцять років працював на Азоті, чи ще десь я пропрацював, і у мене пенсія є чотири, п'ять, чи хай навіть шість тисяч. Якщо я заробив її своїм життям і здоров'ям, то як же в мене її забрати? Або е, податок е, внести?
Хибний шлях, Микола Володимирович, однозначно.
Тому я думаю, що так само ми намагаємося тут пояснити, що якщо ми знову мислимо категоріями тимчасовості, та, тимчасово, от я як депутат, я ж теж, мені сказали, що тимчасово я отримую два рази меншу заробітну плату, я з цим погодився. А, а, так само ми мусимо сказати, наприклад, ви працюючий, працюючий пенсіонер, який пенсію отримує заробітну плату, то пенсію не треба у нього забирати нового податку, бо він заробив все життя.
Треба по зарплаті якісь, можливо, обмеження.
Да, давайте зарплату, можливо, тимчасово ми на дві тисячі п'ятнадцятий рік скоротимо, і ми збережемо цього працюючого чоловіка, професійного чоловіка, бо якщо ви пенсіонер і працюєте, і вас збирають на роботу, значить ви ж е, щось розумієте в своїй справі, якщо вас тримають.
Да. Так, чогось, чогось же що так.
Да? Тому е, мені здається, от, звичайно, соціальна політика, гуманітарна політика, те, що пов'язано з людей, це найбільші проколи теперішнього уряду. І ну, в міру можливості я буду робити все, щоб переконувати, що тут потрібні радикальні кадрові зміни, бо ми не тільки економіку і людей втратимо, ми і державу можемо втратити, тому що добре кредит, ну кредит – це ж разова штука. Кредит повинен допомагати створювати робочі місця, да, і видавати.
Кредит треба віддавати, Микола Володимирович.
Ні, треба скористатись цими грошима.
Угу.
Не щоб перекредитуватись, не, не повернути старі кредити, а щоб влити це в економіку, і щоб ми розуміли, а за рахунок кредиту за рік скільки тисяч робочих місць, і тоді ці гроші з нових робочих місць пішли в бюджет. І тоді ми починаємо працювати. Тому, на жаль, ну, песимістична наша розмова, але мені здається, що ми мусимо, ну, навчитися давати оцінки адекватні. І якщо людина не справляється, то краще її звільнити і не мучити. І країну не мучити, її не мучити. Як голова Нацбанку не справляється, звільнити. Як міністр не звільняється, звільнити. В кінці кінців, як прем'єр не, не, не справляється, звільнити. Якщо мене запитують, хорошо, от якщо ми відправимо відставку уряд і не буде створена нова коаліція, ну, мушу радикальні речі говорити, ну, це краще, чим якийсь переворот в країні чи ще щось. Радикальні речі полягають в наступному, що якщо е, уряд не справився, якщо нема в нього довіри, і ну, тоді е, треба розглядати питання, можливо, і осінніх, дострокових, і парламентських виборів разом з місцевими виборами, бо краще е, зробити тридцять днів коротку версію е, виборів і заспокоїти людей, що буде оновлена якась система, аніж добити економіку повністю і звалити, щоб нас тут голими руками взяли. Тому що якщо ця історія з гривнею піде далі, якщо історія з зубожінням людей, то тоді хтось може використати будь-хто Цей і збере людей на вулиці і скаже, нам держава не треба.
Безперечно. Безперечно.
От у нас, значить, є тут розумні люди, вони чи з Росії, чи ще звідки, значить, вони тут покерують і зроблять.
Знають, так, так, знають, що робити. Так.
Тому, думаю, оці історія з бюджетом, історія з річним таким дедлайном діяльності уряду мусить нас спонукати все-таки до відповідальних рішень, непростих рішень, не популістських рішень, а тих рішень, які вимагає ситуація і чекають люди від нас.
Микола Володимирович, от ваша точка зору, наскільки монолітною є парламентська, скажімо так, команда, наскільки багато є, чи є критична маса депутатів, яка, які мислять так, як ви, які готові, власне, радикально якось повпливати на ситуацію з тим, щоб зберегти ситуацію, зберегти державу, перш за все, і якось покращити ситуацію?
Достатньо велика кількість людей. Я скажу, що от сьогодні вже, коли йдеться, наприклад, по критичній оцінці уряду, коли йдеться про ситуацію з Нацбанком, і я думаю, що нам треба і президента переконувати, що він не може тягти на собі всі питання, це не його питання. І він повинен відносини відносинами, скажімо, відносини має на середині коаліції, якісь зобов'язання і так далі. Ну, у нас же ж яка історія з Яценюком, ви ж подивіться. Тільки ми кажемо, що він не справляється, значить він говорить, я тоді в знак протесту піду, все кину і ледь не, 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 не здамся в плен Путіну, буде проти вас воювати. Ну, друзі, якщо не виходить, треба відійти і дати іншій людині працювати. Тобто поки що оцей елемент шантажу, що ми не можемо когось звільняти, бо це зруйнує коаліцію, має місце, це правда. І президент це розуміє, бо він не хоче порушити систему взаємин, щоб ми не мали, ну, ідеальний варіант, коли президент, уряд і більшість Верховної Ради працює. Ну, от, ну, нема такої співпраці, і результату немає. Найважливіше, що результату немає. Тому я думаю, що е, от саме цей тиждень буде дуже важливий з точки зору того, як ми далі рухаємося. Або ми підчищаємо склад уряду і е, там Нацбанку, і інших посадових осіб, і вони визнають те, що вони допустили серйозні помилки, або, можливо, взагалі треба обговорювати, як я казав, питання більш радикальної зміни уряду, і де треба і системи виконавчої влади. Трагедія ще в чому? Значить, що ж змінювати, от я сказав, місцеву виконавчу владу, вона в масі своїй не призначена. Сказати вам правду, чому не призначена? Тому що, наприклад, президент пропонує, а Кабмін не погоджує. Тому що вони зацікавлені, щоб була квота там такої партії, такої партії, такої партії. У нас виходить області, да, виходить області.
Це ми вже проходили. проходили.
У нас Черкаська область не найгірша, в тому плані, що у нас частина районів не призначені. От Хмельницька область, нема губернатора, нема жодного голови райадміністрації. Тож, друзі, ну вже ж е, скільки ж часу пройшло? Значить, ну не треба про партійні речі думати, про місцеві вибори в жовтні, а треба думати про людей.
Безперечно, Микола Володимирович ніяк не навчить нас, власне, ну, тих людей, які цим мають опікуватися. Кажуть, що демократи об'єднуються перед розстрілом, але ж зараз вже така ситуація, що дійсно розстрілюють, треба щось робити, це правда. І дуже сумно з того, що, власне, ситуація трохи змінилася, але не набагато.
Тим більше, я кажу, що бачите, що ну, я не хочу ідеалізувати ситуацію з переговорами, з мирним процесом, але ну, хоч якась загальна стратегія е, і, і розуміння того, як ми можемо рухатися за умов, якщо світ все-таки буде займати жорстку позицію на стороні України.
Так, так.
Я маю на увазі, хоча б ми зупинили, щоб люди гинули, Ще раз кажу, це не означає, що треба нічого робити. Ви знаєте мою позицію, я критикую ідею цих призовів, вже чотири призови, а армії немає. Ну, давайте чесно скажемо, що її немає. Тому треба невідкладно почати працювати над формуванням професійної контрактної армії. Треба брати військових інструкторів, треба брати військову зброю. Я тут в студії рік про це кажу, і нам казали, зброї не треба, професійної армії не треба, нічого не треба. Треба це все робити. Але як є можливість передишки, є можливість перемир'я, щоб наші хлопці не гинули і так далі, то слава Богу, що вдається нам цей формат перемир'я забезпечити. Так і в економіці мусимо користуватися цим і максимально боротися з корупцією і працювати над економікою, тому що прикриватися війною не можемо вже другий рік. Тому невеличкий елемент оптимізму, який я хочу внести, пов'язаний з тим, що все-таки той переговорний процес, світовий переговорний процес, який триває сьогодні в інтересах України, показує, що маємо шанс все-таки вийти на хоча б частково мирний шлях. сто відсотків гарантувати дуже важко, але цей мирний шлях дасть можливість нам сили і здоров'я сконцентрувати гроші, сконцентрувати більше на економіці, на реформах в країні, на боротьбі з корупцією, а як буде економіка, тоді армію легше буде фінансувати.
Микола Володимирович, повертаючись, повертаючись до місцевих проблем, щось почастішали звернення до нашої телерадіокомпанії, в тому числі від уманчан. Власне, якась незрозуміла ситуація там з Софіївкою відбувається. Можливо, ви володієте ситуацією, тому що я знаю, що, власне, от та ідея семи чудес України, і коли Софіївка війшла до цього переліку, це і ваша заслуга в тому числі. Тому я так розумію, що серце болить. Що там, що там діється?
Я добре знаю ситуацію, знаєте, сумом я констатую той факт, що багато депутатів, які стали або знову депутатами, або перший раз депутатами, не так активно працюють над проблемами черкащан, як би я хотів. Що я завжди, і коли йшлося про вибори, і ми говорили про ці вибори, я сказав, що повинен бути такий депутат, який не бізнесом займається в Черкаській області, не шукає, що вкрасти в Черкаській області, а, а привозить гроші в Черкаську область, допомагає щось зробити, допомагає області піднятися, допомагає школам, об'єктам, заповідникам і так далі. Коли я акції свої проводжу, чи сім чудес України, то я ж допомагаю Чигирину, Каневу чи Умані, щоб люди туди приїжджали і гроші заробляли. Тому що держава бідна, не може держава все профінансувати. Треба шукати механізми, як профінансуватися. Я пам'ятаю Софіївку, яку після повені взяв в руки Іван Семенович Косенко і зробив, там нічого не було, там все розмито було, розлито і так далі. І сьогодні один з найунікальніших об'єктів, він переживає непрості часи і раніше. Був період, коли я домовлявся, ми брали, просили Міністерство оборони, бо там малі річки в нас, нас відходять уже, і фактично ми могли б залишилися без системи, так мовити, водної і так далі. Допомогли, вийшли ситуацію. І коли є депутати, які до, хочуть добити це, що створювалося роками, ну це катастрофа. Я розумію, що Ідея, а мова, і ці скарги теж до мене від уманчан прийшли по, по депутату Антону Яценко. Я розумію, що е, чоловік готується до місцевих виборів і хоче показати, що він день уночі переживає про Умань. Але про Умань треба переживати не тим, що е, я як депутат е, за е, своєю ксівою пропустив безплатно десять дітей. Значить, навпаки, ти мусиш думати, як врятувати цю Софіївку, тому що сьогодні вона недофінансована. І я в уряді б'юся, як дофінансувати Софіївку, щоб вона не пропала, щоб всі діти і уманські, і черкаські, і всієї України могли піти там і відпочити, і так далі. А заповідник сам чи природний парк знайде можливість, де дітей по можливості не взяти кошти. Завдання наше як депутатів допомагати, щоб такі об'єкти жили, а не добивати їх. У мене питання, якщо сто звернень до прокуратури Яценка, тому що не сподобався йому директор, значить, ну, шапку не зняв, хлібом сіллям не зустрів, значить, не сказав, що це великий вождь. Значить, то е, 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 що з цим, якщо воно недофінансоване? Зараз його ще добити, ну то там нічого не буде. Ну не буде того дендропарку, бо якщо це ще рік ми його не підтримуємо, ту Софіївку, і не підтримуємо директора. До речі, я вам скажу, що от унікальність ситуація полягає в тому, що як тільки влада змінюється, значить, всі хочуть, думають, що там медом, що медом помазано, і що там прийдеш і мішком грошей будеш ходити.
Свого, свого, так, так, так.
Там пахать треба день і вночі в тій Софіївці, щоб там така а, була краса.
Зі знанням справи, Микола Володимирович, будь-хто там навіть так.
Да. І знанням справи. Тому що і, і я не кажу, попередники всі знімали, і Тулуб знімав, вдалося нам відстояти, і те виходить, що сьогодні за умов е, е, того, що після революції е, пройшла ситуація, і друг Януковича, Азарова, Яценко буде знімати директора і буде е, розповідати, що в Софіївці робити. Мені здається, треба, е, ну я б от колишнім і друзям Тулуба, і Януковича порадив краще менше виступати і менше говорити. Ви вже, ви вже договорилися, довиступали. Тому е, тероризувати директора е, перевірками, е, я вважаю, що непростима річ, і я буду просити і керівництво вашої телекомпанії, і представників інших медіа черкаських поїхати показати ситуацію. Ми повинні захистити колектив е, Уманського дендропарку від рейдерства чи тиску депутатів, е, великих опозиціонерів.
Так, так, звернення, звернення є, ймовірно, ми це зробимо. Микола Володимирович, ну, завжди ми з вами так традиційно намагаємося завершити на якомусь оптимістичному такому е, жанрі, і хочеться, щоб, власне, в цій складній і непростій ситуації все-таки люди не втратили надію. От якщо говорити про ваш оптимізм, на чому він базується?
Я коли була річниця Майдану, я сказав, що най, най, найвизначніше, най, найбільше досягнення, яке можемо говорити по пороку, це, звичайно, це відповідальні, патріотичні люди, які тримаються, які намагаються зробити хоч невеличкою справою або допомогти конкретній людині, а конкретній людині, значить, країні в цілому. От е, я по, по великій кількості об'єктів і таких е, закладів черкаських, мушу сказати, бо е, спільно з ними і займаюся і допомогою нашим військовим, і тим хлопцям, що з Черкащини служать.
Угу.
І от приємно було мені з Володимиром Росем бути в військовому госпіталі, що колектив військового госпіталю робить все, щоб і афганці, і атошники Черкаського, да, відчували себе, коли я зустрів там львів'янина з Франківська, я говорю, ви знаєте, це найкраще тут в Черкасах на госпіталі, по-людськи до нас ставляться і нас приймають.
Ви маєте на увазі Черкаський, Черкаський, так?
І хочеться мені допомагати такому госпіталю і так далі.
Угу.
От, до речі, цю ініціативу зараз вдалося мені перенести і на Київський госпіталь для афганців, і цей госпіталь на Черкаський. І коли я підняв питання, а що ж там у нас оце елітні ці всі феофанії заклади медичні, можливо, їх забрати в Державне управління справи при президенті, бо президент там не лікується, і депутати там не лікуються, невідомо, хто там лікується, і пролікувати тих, хто воював, але утримується, да.
Але утриму-, утримується.
То вже після того, що я сказав, що треба передати, вже двісті учасників АТО взяли. Тобто, можливо, і тут такий мій вплив допоміг, що пролікують хлопці там.
Угу.
Тому я думаю, що наш оптимізм будується на тому, що ми отримали країну з високою ступеню відповідальності конкретного громадянина. А такий рівень патріотизму і відповідальності був в урядовців, аби такий рівень відповідальності був у більшості депутатів, які не рейдерством повинні займатися і про це розповідати, а допомагати людям, я думаю, ситуацію ми змінимо. Тому я е, е, нотки для оптимізму зберігаю, тому що все-таки є доволі багато людей, куди б я не потрапив, які кажуть, от у нас є такий проект, давайте ми це зробимо, а ви тільки допоможете. Не, не ви зробите, депутати чи з Києва, а вони зроблять, а ми тільки допоможемо.
Угу.
Тому е, з вірою наших людей е, і з вірою в те, що от така сума зусиль простих людей, місцевих громад, місцевого самоврядування і київської влади дасть можливість нам пережити найчорніші часи, пережити цей тяжкий дві тисячі п'ятнадцятий рік і втримати і державу, і свою територію, і економіку, і наших громадян.
Микола Володимировичу, власне, намагаємося це робити, незважаючи на те, як би складно не було. Дякуємо, що ви регулярно відвідуєте Черкащину, що ви інформуєте громаду, що ви, власне кажучи, оптимізм, який з'являється після зустрічі з вами, і дякуємо на тому. Лише хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем студії, гостем програми «Влада і громада» був наш земляк, народний депутат України Микола Томенко. На все вам добре.